Ранок в Криму для нас виявився незвичним. Все, що ми бачимо, асоціативно нагадує римські легіони. Сотні озброєних бійців грізно вистроїлися під пекельним кримським сонцем. І все це тому, що скоро в Україні футбол. Мільйони фанатів з'їдуться на Euro 2012. Ви всі прекрасно бачили, як ці хлопці б'ються. Ці ж хлопці зібралися тут, щоб того самого дня не пролилась чиясь кров. В принципі, суть цих навчань така. На одну територію звезли велику групу фанатів, апріорі агресивних. Також є декілька об'єктів, де теоретично можуть виникати бійки і масові заворушення. Об'єкти такі. Перше – вокзал. Вокзал умовний, це можуть бути як залізничні термінали, так і аеропорти. Об'єкт другий – футбольне кафе. Ну це взагалі традиційне місце. Тут фани чешуть кулаки. Об'єкт третій – посольства і дипломатичні представництва. Сюди може прийти розлючений натовп в разі нечесної перемоги країни цього представництва. Об'єкт четвертий. Зрештою, відпрацьовуються і просто вулиці міста, наприклад, біля виходу зі стадіону. Ну і грандіозне видовище досить незвичного для футбольних баталій явища. Невдоволені вболівальники захоплюють корабель, але поки що кизилташ.
Фанаты идут на разборку, блин. Спартак выиграл.
Фани, звичайно, невдоволені. Їх завжди не влаштовує програш улюбленої збірної, і за цією легендою вони йдуть до посольства тієї країни, яка, на їхню думку, несправедливо виграла. Ганьба! Вони кричать тому, що це не справжні фани, а наші українські студенти. Натовп лютує, а у віддзеркаленні окулярів цієї дівчини вже видно, як шикуються ті, хто охоронятиме посольство. Коли суддя дає несправедливий пенальті, що роблять болівальники? Болівальники йдуть до посольства.
Наступний наш об'єкт – футбольний бар. Саме в таких місцях часто трапляються сутички фанів однієї збірної з фанами іншої. В цій акції задіяно близько сотні псевдохуліганів. За легендою, поки що в кафе бенкетують французи. На екрані матч Україна-Греція. Зараз тут біля мене сидить купа французів. Панове, ви француз?
Oui.
Зараз сюди буквально за хвилину зайде Греція. Після того, як зіткнуться фани двох збірних, почнеться безлад. Працівники бару викличуть міліцію, і бійці внутрішніх військ виявлять зачинщиків і витягнуть їх з натовпу. Зазвичай в таких випадках фани, невдоволені діями силовиків, починають трощити все в барі. Тоді начальники патрулів залишають приміщення і викликають підкріплення. Коли воно прибуває, бійці вилучають з натовпу найбільш активних і агресивних і везуть куди? Везуть до райвідділків. Спокійні ж люди продовжують дивитися футбол. В наступному випуску ви побачите, як розводять в різні боки фанатів на вокзалі, якщо вони йдуть один на одного в лобову, і майже неймовірне, але дуже видовищне шоу. Незгодний з рішенням судді терорист захоплює судно на узбережжі, і ви дізнаєтеся, як працює десант і підводні снайпери.